Хто тут чума, ти? Валентина Миколаївна, добрий день, свято вас, з Днем сім'ї, з Днем вишиванки.
Святочка. Добрий день. Дякую.
Як вам сирник?
Супер. Не можу відрізнити.
Валентина Миколаївна не може вгадати, який я робив, а який магазин.
Ні, оце магазин, здається, а це Сергій.
Який магазин?
Оцей.
Ага, це Сергія, так?
Угу. Да?
То він два пік.
Гониш.
Чесно.
А яка мені, а яка мені різниця?
Гониш. Ну, а скажи, як смачно.
Головне, що смачний, так?
Я навіть і три пік, то я навіть тісто сам.
Так. Та може медом полию Валентині Миколаївні?
Дати меду?
На, на.
Варення якогось, джему.
Нутелли?
Ні, дуже це дуже солодко. Ні.
Я навіть від того козла малого ховаю. Тут є заначка.
Ні, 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 ні. Святочка, доброго дня.
Доброго дня.
Ось таку штуку хочете?
Арахісову пасту.
А що це таке?
То не арахісова.
А що це?
А якщо я кажу, що не арахісова паста.
Валентина Миколаївна, який він вам чай зробив?
А я не знаю.
Зелений. Той ж тоді з йогуртом.
То зелений чи чорний?
Ну, такий більш до зеленого йде.
Ну, він минулого разу вам теж зробив зелений, але вам казав, що чорний.
А ви ще нюхали, казали, з йогуртом так файно пахне.
А яка мені різниця, зелений чи що? Як
Та з
Ну.
то кажуть, головне, щоб чоловік був хороший.
йогуртом каже. Во-во.
Та налий 50 грам Валентині Миколаївні, якогось винця, мартіні будете або лікер.
Ні, не хочу.
У нас бригада не п'ющих.
Давай, давай Белісу нам з Валентиною.
У нас бригада не п'ющих.
Я з Валентиною Миколаївною, Белісу.
Тобі ще в дорогу куди?
Яку дорогу мені до лікарні доїхати?
Ну то їхати за рулем.
Давай нам Белісу.
То не арахісова паста, будете трошки попробувати.
Ну давай, ну що, як я експерт.
Та я на вас.
Як добре, що є така сусідка і Сергія бос, чи як він називає, Валентина Миколаївна вас?
Шеф.
Шеф, шеф.
Ще.
Бо я кажу, що в мене,
Сергія шеф.
Отако.
я лежала, в мене коти повилазили,
Сюди.
Ага.
і мені так хотілося перевернутися.
Ага.
Ну, але ж не можу їх потривожити, розумієш, бо впаде з мене або ще щось.
Угу. Угу.
То я вже так.
На вас всі ложки потратив, йо-моє.
Як як?
На вас всі ложки витратив.
Та не кажи, ну та по такому етикету нема ради.
<laughs> Але я, Валентина Миколаївна, я мушу передати від всіх наших королів.
Ой, як я. Угу.
Вони завжди пишуть, що ви дуже мила, дуже приємна, компанійська, прикольна
Каже, що ви похожі на
Дякую.
жінка.
Наталю, що типу ви
На кого подібна?
На Наталю, типу, що ви як типу, її мама, <laughs> схожі на Наталю.
Наталі Петріву. Мгм.
Але кажуть, що ви дуже, дуже хороша і приємна. Але ми теж так кажемо, бо якби так не було, то щоб Валентина Миколаївна з нами колігувала.
Дякую. Ну, от я спала, Сергій позвонив, я різко встала.
Каже, якби хтось інакше возив, ще б відморозилися, так вже не можна.
Ну. Я знаю, що мене на пляцок запросить.
<laughs> Ну. А?
Ой.
Що ви скажете на те, що він не пострижений?
А чого не пострижений? Нормально.
О! От що я з Валентин Миколаївич завжди зір поганий.
<laughs> Все нормально, так?
А що не пострижений? Ні, ну бо може світло, але нормально.
Ну, то справжня коліжанка,
Нормально.
Я би на твоєму місці ще більше щось так собі.
справжня.
А що?
Ну добре, не буду заглядати вам.
Ну, ти бачив, які джиміни з якими гарним волоссям?
Треба завтра постригтися.
Ти собі совісний. То він мене.
Добре, смакуйте, не буду я знімати.